Життя на показ, камери фокус, кожного місяця новий бойфренд. Гучні овації і папараці, в кожній історії свій хеппі-енд. Важко нам, суперзіркам, V I P наші друзі всі. Це моє життя, ла-ла-ла-ла-ла, це твоє життя. Бери все сповна, кожен новий день, як останній день, і розважаємося.
Доброго вечора, пані та панове. Я Ліля Кіш, і ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку» на телеканалі ЗІК. І саме сьогодні, вперше в історії перевірки на вечірку, ми знаходимося у клубі «Саньков», де відбувається гаряче шоу «Міс Бікіні». Це відбувається щомісяця, але ми сьогодні прийшли перевірити, чи правильно воно відбувається. А що саме сьогодні ще буде, зараз ми з вами подивимось. Ходімо.
Guess I got my swagger back.
Що тут сьогодні відбувається?
Що сьогодні відбувається, Марта? Сьогодні відбувається те, що ти була Марта щаслива, а стала Марта, Марта весела. То, напевно, той е, е, веселячий газ, який е, е, вітає, е, про який ти так питала, чи, чи то правда, напевно, що він тебе так веселить.
Подожди, ми же, ми же це все виріжемо.
Ну і що? Уже, я вже нормально говорю. Чого ти морозишся?
Сегодня у нас в программе «Мисс Бикини» очень красивые девушки, самые сексуальные, самые интересные, самые привлекательные, будут сражаться за звание «Мисс Бикини» клуба «Саньков».
За якими критеріями обирають дівчат?
Ну, оскільки конкурс «Міс Бікіні», це в них є три виходи, це є виходи в купальниках, тому професійне журі обирає переможниць.
За якими критеріями ви обираєте дівчат?
Освіта. Ну, ну які критерії можуть бути на Міс Бікіні?
Ну, скажіть правду.
Ну, фігура, фігура, основна фігура.
Груди?
Напевно, очі, а, гарний мейкап. Чим а, більш яскраві очі, а от. А,
Очі.
ну, Міс Бікіні, естественно.
С давних лет бикини — это самые сексуальные части тела и вообще самое сексуальное, как вам сказать, можно так, аксессуар женского гардероба.
Основна наша програма – це сам конкурс, плюс ми запросили шоу-балет «Мадрін», який має свої номера, це три цікавих номери.
Сьогодні на сцені Саньков відбулася ваша прем'єра нового танцю.
Це стюардеси, от такі красиві, та, дівчатка. Ми дуже довго готувалися до того номеру, дуже підбирали пісню і вже десь півроку орієнтовно ми його виношували, цей номер. Нарешті презентували, повірте мені, хвилювалася я значно більше, ніж вони на сцені. Одним словом, ми підемо завтра в зал і будемо поправляти деякі моменти, про які ви навіть не дізнаєтесь. Побільше б таких клубів у нас у Львові. До конкурсів краси ми, звичайно, відносимося позитивно. Більше того, ми їх робимо, створюємо, тому кожна реалізація десь в клубах, та неважливо, чи це студентські конкурси краси, це, жі... ну, це жінки, а жінки, вони насправді дуже красиві. Хай чоловіки дивляться, милуються і закохуються в жінок.
Дуже багато чоловіків хочуть теж е, брати участь у всяких конкурсах. Чи будуть такі конкурси для чоловіків? У клубі Ша- Саньков?
Ну, думаю, був конкурс «Топмен» в плавках, наскільки я пам'ятаю.
Містер, містер, містер Саньков, щось таке, але ну, я, на жаль, не побачив це дійство. Я готувався до жіночого конкурсу.
Як ви думаєте, за якими критеріями обираються дівчата?
Ну, напевно, по красі.
Які?
Ну, е, жіноча краса, вона для кожного своя. Е, певно, це зовнішність, е, фігура. Е, ну, я би ще вважав розумові здібності, але е, на даному етапі ми вибираємо тільки по красі.
Мені сказали сьогодні, що мають бути великі очі.
Великі очі. Ну, майже всі дівчата мають дуже гарні великі очі. Було дуже тяжко вибирати.
Твоя фаворитка на сьогоднішньому конкурсі краси хто?
Сьогоднішній конкурс просто чудово. Моєю фавориткою була Оля Хомі. Вона була найкраща.
В конкурсі краси дуже рідко коли обираю, власне, фаворитку. Ну, нема такого. Вони всі красиві, кожна індивідуальна. Повірте, коли з ними працюєш, та, то ти розумієш, що ну, неможливо.
Ми вболівали голосно, голосно. Хто був вашою фавориткою?
Номер чотири і шість.
Дівчинка під номером п'ять.
Всі дівчата гарні, тому сказати, що якась конкретно, ну, нема такого.
Це один з найкращих конкурсів був в цьому місці. А я тяжело сказать, потому что она как бы увидела оппоненток своих.
No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner has swagger like us, swagger like us, swagger, swagger like us. No one on the corner.
Mister West is in the building, swagger on a hundred thousand trillion. Ayo, I know I got it first. I'm Christopher
Чи ти маєш вплив як організатор на думку журі?
Ну, я входжу в колегію журі, тому фаворитку будуть обирати після трьох виходів, після конкурсу, і все буде оголошуватись на сцені.
От зараз в залі було, напевно, двадцять, тридцять, там, п'ятдесят, сто дівчат, які могли спокійно приймати участь. Вони заповнюють анкетку, приходять. Це наші гості.
Yeah. Got a bop like this, can't wear skinny jeans cause my knots don't fit. No one in the corner got a pocket like this, so I rock, rock jeans cause my knots so big. You can learn how to dress just by checking my fresh, checking, checking my fresh, checking, checking my fresh. Follow my steps, it's the road to success where the niggas know.
Публіка просто шикарна, ви самі бачите, як зал розривається. Конкурс супер, ну щоб побільше було у нас таких конкурсів, як Міс Саньков.
Ти часто ходиш у цей клуб?
Ну так. Хороша атмосфера, хороші люди, багато хороших знайомих, яких я знаю.
Позитивно. Моделі дуже гарні, всі вродливі, дійсно було важко вибрати якусь одну. У вас була своя фаворитка?
Та, що виграла.
Чудовий клуб. Тут дуже часто буваю. Взагалі, враження супер.
Чувак, ну.
Це ваш фанат?
Да, напевно, фан, фан, фан-сектор.
Сьогодні проводився конкурс Міс Бікіні. У вас була своя фаворитка?
Так.
Хто?
Міс Бікіні вже в мене в машині, все нормально.
Дурням в іншому місці знімають. Знаєш, дурнів.
Підстригти треба.
А це ваша, напевно, дівчина.
Це моя любовниця.
Що ви можете сказати людям, щоб до вас приходили?
А що можна сказати? Бо, на, на, направте камеру в зал.
Скажіть, що у вас дуже класно.
You, you spend all your days thinking about your knowledge. Can't forget when your father take you from a high school to the college. Free time you spend with the books full of beauty love stories. All your pretty, pretty girlfriends remember they gave them fire on the pink pony. But every night when you go to sleep, you think about the same shit. You reminisce, bad boy, from your dreams, and you wanna have a body like those fitness queens.
Саша.
Мені дуже подобається цей клуб, я його часто відвідую, тут дуже гарна атмосфера, класні діджеї.
Яку музику грають у клубі Саньков?
Це зазвичай популярна музика, тобто комерційна музика, яку слухають всі.
Yes, I got swagger back.
Хто частіше замовляє музику, дівчата чи хлопці?
По-різному.
Перевірка на вечірку – це супер! Приходьте до нас в Саньков, перевіримо разом, як тут гарно.
Які призи ви підготували для учасниць?
Е, Сьогодні є грошові призи, це призовий фонд шість тисяч гривень, плюс е, сьогодні будуть у нас партнери магазин Вічіно, е, це магазин одягу, який також додає е, сертифікати, подарунки. Ну і е, модельна агенція «Щаслива Моделс».
Я дуже-дуже рада, задоволена. Несподівано, звичайно, але сталося, як сталося.
Ти очікувала на цю перемогу?
Признаюся чесно, дуже хотілося перемогти, здобути цей титул, але було зовсім несподівано і неочікувано. Тому коли назвали мій номер, я перше не повірила, що це я. Але всім дуже дякую за підтримку, за те, що за мене вболівали. І
Соломія хороша моя подруга, і я з нею щиро рада, і я впевнена, що вона ні з ким не спала, і цю перемогу вона здобула чесно.
Що саме допомогло тобі перемогти?
я думаю, що, напевно, можливо, грація, посмішка.
На, міс, на міс Бікіні тобі допомогла грація і посмішка?
А, ну фігура.
Я, звісно, трішки очікувала на, на перемогу, тому що була шалена підтримка залу. За це дуже вдячна за цю підтримку, без цього я би ніяк.
Ти часто приймаєш участь у таких конкурсах, як Міс Бікіні?
Міс Бікіні ні, я багато приймала участь у конкурсах, Міс Міленіум, Міс Лерой.
Як ти думаєш, що такі конкурси дають дівчатам?
Самовпевненість у собі — це в першу чергу.
Більше знайомств, <laughs> більше симпатій, впевненість в собі і досвід.
Ти вже з кимось познайомилась?
Так.
З ким?
А це вже,
З якимось багатим і впливовим?
це вже в другій передачі.
Ну що ж, ми зробили перевірку на цю класну вечірку і зрозуміли, що ми обрали справжню класну фаворитку. Вона отримала шість тисяч гривень. І не тільки, тому що вона отримала ще багато ваших оплесків. А ми зустрінемося з вами наступного тижня. Це було супершоу «Перевірка на вечірку». І я його ведуча Ліля Кіш. Па-па!